Оскільки зателефонуємо судді з Вінницької області, який звільнився. Отже, я нагадаю, у Вінниці суддя Тульчинського районного суду Володимир Люлько публічно заявив про своє звільнення. За його словами, вся судова система України повністю втратила свою незалежність. І ми зараз йому зателефонуємо і запитаємо, розпитаємо, власне, в нього про його вчинок. Давайте ну, добре.
Так.
А добрий день, пане Володимире. Це вас турбує громадське телебачення, я журналіст Сергій Андрушко.
Доброго дня.
Ми вас...
Дуже приємно.
А скажіть, будь ласка, от ви звільнилися, ви перестали бути суддею. Поясніть, будь ласка, нам ще раз, чому ви це зробили і що вас це підштовхнуло до цього кроку?
Я в першу чергу вдячний вам, що ви даєте мені таку можливість висловити свою думку. Я вам чесно скажу, що я до останньої хвилини не вірив, що ви зателефонуєте і дасте можливість мені це зробити, тому що на тлі останніх подій засоби масової інформації дуже часто боялися висвітлювати правдиві події. І за це вам щирий уклін. Я це зробив, скажімо так, прийняв це рішення, осмислюючи повністю ті події, які відбуваються в нашій країні. І ви знаєте, я суддя і другу чергу, в першу чергу я людина і громадянин даної країни. Я дивлюся свавілля, які вчиняються відносно громадян нашої держави. Я дивлюся, як виносять незаконні рішення, як людей кидають за грати, не вислуховуючи, не приймаючи до уваги їхніх свідчень, позбавляючи можливості їх на захист елементарний, коли не допускає захисника в участь в справу, це є пряме порушення закону та Конституції України та Європейської конвенції. Тому, перебуваючи осторонь цих подій, пересидіти в креслі, пити чай і слідкувати за це я просто не міг. У мене є моральність моя, в мене підростає син, в мене доживають батьки в цій країні. Я не хочу, щоб вони жили рабами були. Я хочу, щоб відбулися певні зміни.
Тобто вам стало соромно, так, і ви вирішили, ухвалили рішення звільнитись.
Ну ви розумієте, ну дуже просто, елементарно. Ми даємо присягу, коли обирають на посаду суддів. Ми повинні вчиняти дії законно, справедливо, без стороннього впливу, керуючи тільки законом, бути незалежними. А, вибачте мене, такої незалежності суду, як зараз вона Врегульована в законі про судоустрій та судді немає. Абсолютно. Тому і було прийнято таке рішення, треба комусь починати. Я хочу, щоб всі судді побачили, звернули увагу на мій приклад і не боялися відносно того, що вони будуть притягнуті до відповідальності. Я вам скажу так, що мені сьогодні вже телефонували з управління внутрішніх справ Вінницької області з бажанням поспілкуватися зі мною по тих справах, які я виносив раніше. І я знаю, що буде тиск, будуть репресії, але досить боятися. Треба щось робити для того, щоб якісь відбувалися зміни. Тому було прийнято таке рішення мною.
А скажіть, будь ласка, от ви сказали, що суддями керують люди, які засіли на Банковій. Як відомо, на Банковій є адміністрація президента України. А особисто вам надходили якісь побажання з цієї вулиці?
Звичайно.
Чи якісь ще?
Ви знаєте, я вам скажу, що я являюся суддею периферії. Нам ще краще, ну, легше робити, виконувати обов'язки суддів. Я говорю за суддів, які перебувають в місті Києві. Тому що ситуація в чому? Судді залякані, я вам чесно скажу. Я не говорю, що всі судді, вони негідники, вони виносять незаконні рішення. Все-таки більше суддів – це професіонали. Але вони зажаті в таких межах, в яких здійснювати правосуддя законно не мають можливості. Тому що є, як вам відомо, кваліфкомісії, є Вища рада юстиції, які засідають такі представники Генеральної прокуратури. І якщо ти будеш неугодний цим чинам, тобі просто елементарно звільняють з посади судді за порушення присяги або за винесення неправосудного рішення. Це в кращому випадку. В гіршому випадку вони порушують кримінальні справи і проходять ці справи по суддях красними лініями. Ніхто не слухає, не вислуховує, не приймає до уваги ніяких обставин, як сталося так, а просто обирають терор відносно тих суддів, які їм не угодні. От і все.
Скажіть, якщо ситуація справді така, як ви її описуєте, чому, на вашу думку, тоді інші судді не звільняються?
Так. Ще раз.
Або не якщо ситуація така, як ви її описуєте, тобто, що інструкції пишуться на вулиці Банковій, за вашими словами, таке інше, чому тоді ваші колеги з Києва, з інших регіонів продовжують працювати, не звільняються, не роблять жодних заяв?
Так. Ви знаєте, людьми в першу чергу керує страх. Керує страх, що будуть позбавлені посад. А ви розумієте, сидить суддя зараз в кріслі, скажімо так, він має певні привілеї, в нього достатня заробітна плата піднята. Його бояться, тому що не поважають, а бояться. Це влаштовує суддів. І мало хто піде на той крок, щоб встати і сказати, я не хочу бути суддею іменно цієї судової системи. Я не боюсь бути суддею.
Мені стидно, що я являюся гвинтиком тієї машини, яка працює не для захисту громадян та їхніх свобод, а яка працює на їх знищення. Тому що суддями реально керують і дають вказівки, які приймати рішення. От і все. Люди бояться, судді бояться.
А скажіть, будь ласка, чи справді от була інформація, тобто от ми дивилися бюджет там за грудень місяць минулого року, та от на цей рік, і що суддям та на суди, власне, суттєво було збільшено фінансування суду різних інстанцій. Чи підвищені там зарплати суддям от цього року, за грудень, можливо, доплати якісь?
Ну, я скажу, що буквально цього року я не знаю, тому що нарахувань за цей місяць мені не будуть проводити, а за минулий рік, да, звичайно, зарплати підняли. Ми раніше отримували заробітну плату в районі 4 тисяч гривень, а зараз заробітна плата в районі 11-10 тисяч, в залежності від вислуги.
Тобто втричі збільшили суддям зарплати, так?
То... Да, збільшили, да, заробітні плати підняли, це однозначно. І хто хоче зараз відмовитись від отримання щомісячної великої заробітної плати, вони люди, ну, скажімо так, бояться тримати за свої місця. Ну, цього робити не можна, тому що в першу чергу, я говорю, ми люди. Ми люди, і треба вчиняти по-людськи, дотримуючись правил закону та моральності.
Дякую вам дуже, пане Володимире. Нагадаю, це з нами на телефонному зв'язку був суддя Володимир Люлько з Вінницької області, який звільнився, публічно заявив про своє звільнення і висловив незгоду з тим тиском, який чиниться на українські суди, зокрема, за його словами, з вулиці Банкової, на якій міститься адміністрація президента України.